Як ви гадаєте, що є головною умовою прийому України в європейське співтовариство? Правильно, європейські акцизи на паливо. Саме тому нас не приймають в європейське співтовариство, а тепер завдяки мудрості зеленої більшості таки приймуть. двісті тридцять один депутат, головним чином із числа «Слуг народу» та «Голосу», таки проголосували за запровадження нових акцизів на паливо. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні ми говоримо про те, як зелена влада обкладає українців новими витратами, мотивуючи це рухом до європейського співтовариства. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також дотримайте, підтримайте канал е, підпискою, донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, обґрунтовується підвищення акцизу е, приведенням його у відповідність до законодавства Європейського співтовариства е, і є одним із фіскальних заходів в межах про, е, програми Міжнародного валютного фонду механізму розширеного фінансування. Тепер про тих, хто так наполегливо нас веде до Європи. Наприклад, за інформацією нардепа народного депутата Олексія Гончаренка, за проголосували такі єврофіли, як Микола Задорожній, «Слуга народу», якого обвинувачують у хабарі, причому обвинувачення висунуто буквально цього тижня. Клочко, «Слуга народу», міг бути в СІЗО, підозра в незаконному збагаченні, вніс заставу, сидить і голосує за нові акцизи. Гунько, колишній депутат від «Слуги народу», міг бути в СІЗО, вніс тридцять мільйонів застави, сидить в Раді, голосує за підвищення акцизного податку. Одарченко виключили із «Слуг», корупційний скандал, вийшов під заставу, голосує за акцизи. Кузьміних, «Слуга народу», хабар п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч, вніс заставу, голосує за акцизи. Юрченко, колишній «Слуга народу», має підозру в корупції, голосує за. Від... Отже, відповідно до законопроекту, акциз зросте на чотирнадцять відсотків за Бензин до двадцяти семи відсотків за дизпаливо і у три рази він зросте за автогаз. Але основне, зелені це зробили надзвичайно своєчасно. У розпал масових вимкнень електроенергії, коли значна частина бізнесу змушена працювати через генератори. Тепер невеличкий математичний розрахунок. Середній дизельний генератор при навантаженні один кіловат витрачає протягом години двісті п'ятдесят грам дизеля, бензиновий триста п'ятдесят грам. Вимкнення зараз триває часто до дванадцяти годин, літр дизеля коштує п'ятдесят дві гривні. Тобто протягом доби такий генератор споживає до трьох літрів дизеля або сто п'ятдесят шість гривень. Протягом місяця це чотири тисячі шістсот вісімдесят гривень додаткових витрат на один генератор. Але це середні витрати, якщо, ну, якщо магазину, звісно, цього вистачає. А якщо йдеться про більший магазин, де стоїть багато холодильників, у результаті частина магазинів змушені знімати частково продукти з продажу, тому що вони псуються. І це є ще, ще одні витрати, які я вже не рахую е, тут. Генератор – це, звісно, вихід із проблеми, але це дорогий вихід. І навіть попри свою ціну він не вирішує всіх проблем. Він не вирішує повністю проблеми якості продуктів, інших проблем. І тут зелені вклинюються із своїм акцизом на паливо. Я ще раз говорю, дуже своєчасним. Щоб докинути свої кілька кілограм чи кілька гривень до, до ціни питання. Але ж питання, а в законах Євросоюзу щось сказано про витрати на генератори? Чи зелені про це, як завжди, не думають? Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Дякую.